Ранок починався не з вибухів і не з гучних заяв. Він починався з тиші. Такої щільної, що здавалося, ніби саме повітря затамувало подих. У промислових районах, на транспортних вузлах і вздовж далеких маршрутів руху техніки щось повільно складалося в єдину картину, але ніхто ззовні ще не міг зрозуміти, що саме відбувається. Це була та сама мить, коли події вже запущені, але їхній справжній сенс прихований за серпанком диму, інформаційної паузи і очікування. І саме в такі моменти історія зазвичай робить різкий поворот. Останні дні були наповнені сигналами, які легко пропустити, якщо дивитися поверхнево. Рух у небі став щільнішим, але не показовим. Активність на землі виглядала буденною, майже рутинною. Проте ті, хто вміє читати між рядків, помічали дивну синхронність. Дрібні деталі почали складатися в ланцюг, і цей ланцюг тягнувся значно далі, ніж здавалося на перший погляд. Щось готувалося не як окремий епізод, а як частина значно більшої гри. У таких історіях ніколи не буває випадкових рухів. Кожен маневр, кожна пауза, кожна затримка сигналу має значення. Поки одні джерела говорили про локальні зіткнення, інші мовчали занадто наполегливо. І саме це мовчання викликало найбільше запитань. Адже коли інформаційний простір стає неприродно тихим, зазвичай це означає, що хтось не хоче, аби правда з'явилася надто рано. На цьому тлі з'явилися перші непрямі свідчення. Зміни в логістиці, раптові перекриття маршрутів, нетипові рішення, які не вписувалися в стандартну картину. Здавалося, що хтось навмисно створює ілюзію хаосу, приховуючи за нею чітку і холодну логіку. Саме так виглядають операції, де ставка значно вища, ніж просто чергове зведення новин. І тут важливо зупинитися. Не для того, щоб розкрити всі карти, а навпаки, щоб зрозуміти. Ми лише на початку історії. Якщо ви хочете не просто почути фінал, а пройти цей шлях разом, від перших тривожних дзвіночків до моменту, коли все стане на свої місця, саме зараз варто залишатися з нами. Підписка і ваша увага тут мають значення, адже далі події розгортатимуться швидко, і кожна деталь буде важливою. Те, що відбувалося за лаштунками, вже мало свої наслідки. Вони ще не були гучними, не виходили на перші шпальти і не ставали темою офіційних заяв.
Але система почала змінюватися зсередини. Десь зник зв'язок, десь рішення ухвалювалися із запізненням, десь ланцюги командування раптово втрачали чіткість. Це не виглядало як катастрофа, радше як тріщина, яку помічають лише ті, хто дивиться дуже уважно. Саме з таких тріщин і починаються великі злами. Поки більшість спостерігала за поверхнею подій, справжній процес йшов глибше, у шарах, де помилка коштує надто дорого, а успіх змінює баланс сил надовго. І хоча головна суть ще попереду, вже зараз можна сказати одне: це не була випадковість і не була імпровізація. Це був підготовлений хід, наслідки якого лише починають проявлятися. У наступній частині ми поступово знімемо цей серпанок і покажемо, що саме стояло за всіма цими дивними сигналами, чому події пішли саме таким шляхом і чому ця історія має значення не лише для одного регіону, а значно ширше. Залишайтеся з нами, адже найважливіше тільки починається. Ранок починався не з вибухів і не з гучних заяв. Він починався з тиші, такої щільної, що здавалося, ніби саме повітря затамувало подих. У промислових районах, на транспортних вузлах і вздовж далеких маршрутів руху техніки щось повільно складалося в єдину картину. Але ніхто ззовні ще не міг зрозуміти, що саме відбувається. Це була та сама мить, коли події вже запущені, але їхній справжній сенс прихований за серпанком диму, інформаційної паузи і очікування. І саме в такі моменти історія зазвичай робить різкий поворот. Останні дні були наповнені сигналами, які легко пропустити, якщо дивитися поверхнево. Рух у небі став щільнішим, але не показовим. Активність на землі виглядала буденною, майже рутинною. Проте ті, хто вміє читати між рядків, помічали дивну синхронність. Дрібні деталі почали складатися в ланцюг, і цей ланцюг тягнувся значно далі, ніж здавалося на перший погляд. Щось готувалося не як окремий епізод, а як частина значно більшої гри. У таких історіях ніколи не буває випадкових рухів. Кожен маневр, кожна пауза, кожна затримка сигналу має значення. Поки одні джерела говорили про локальні зіткнення, інші мовчали занадто наполегливо. І саме це мовчання викликало найбільше запитань.
Адже коли інформаційний простір стає неприродно тихим, зазвичай це означає, що хтось не хоче, аби правда з'явилася надто рано. На цьому тлі з'явилися перші непрямі свідчення. Зміни в логістиці, раптові перекриття маршрутів, нетипові рішення, які не вписувалися в стандартну картину. Здавалося, що хтось навмисно створює ілюзію хаосу, приховуючи за нею чітку і холодну логіку. Саме так виглядають операції, де ставка значно вища, ніж просто чергове зведення новин. І тут важливо зупинитися. Не для того, щоб розкрити всі карти, а навпаки, щоб зрозуміти: ми лише на початку історії. Якщо ви хочете не просто почути фінал, а пройти цей шлях разом, від перших тривожних дзвіночків до моменту, коли все стане на свої місця, саме зараз варто залишатися з нами. Підписка і ваша увага тут мають значення, адже далі події розгортатимуться швидко, і кожна деталь буде важливою. Те, що відбувалося за лаштунками, вже мало свої наслідки. Вони ще не були гучними, не виходили на перші шпальти і не ставали темою офіційних заяв. Але система почала змінюватися зсередини. Десь зник зв'язок, десь рішення ухвалювалися із запізненням, десь ланцюги командування раптово втрачали чіткість. Це не виглядало як катастрофа, а радше як тріщина, яку помічають лише ті, хто дивиться дуже уважно. Саме з таких тріщин і починаються великі злами. Поки більшість спостерігала за поверхнею подій, справжній процес ішов глибше, у шарах, де помилка коштує надто дорого, а успіх змінює баланс сил надовго. І хоча головна суть ще попереду, вже зараз можна сказати одне: це не була випадковість і не була імпровізація. Це був підготовлений хід, наслідки якого лише починають проявлятися. У наступній частині ми поступово знімемо цей серпанок і покажемо, що саме стояло за всіма цими дивними сигналами, чому події пішли саме таким шляхом і чому ця історія має значення не лише для одного регіону, а значно ширше. Залишайтеся з нами, адже найважливіше тільки починається. Ранок починався не з вибухів і не з гучних заяв. Він починався з тиші, такої щільної, що здавалося, ніби саме повітря затамувало подих. У промислових районах, на транспортних вузлах і вздовж далеких маршрутів руху техніки щось повільно складалося в єдину картину. Але ніхто ззовні ще не міг зрозуміти, що саме відбувається. Це була та сама мить, коли події вже запущені, але їхній справжній сенс прихований за серпанком диму, інформаційної паузи і очікування. І саме в такі моменти історія зазвичай робить різкий поворот.
Останні дні були наповнені сигналами, які легко пропустити, якщо дивитися поверхнево. Рух у небі став щільнішим, але не показовим. Активність на землі виглядала буденною, майже рутинною. Проте ті, хто вміє читати між рядків, помічали дивну синхронність. Дрібні деталі почали складатися в ланцюг, і цей ланцюг тягнувся значно далі, ніж здавалося на перший погляд. Щось готувалося не як окремий епізод, а як частина значно більшої гри. У таких історіях ніколи не буває випадкових рухів. Кожен маневр, кожна пауза, кожна затримка сигналу має значення. Поки одні джерела говорили про локальні зіткнення, інші мовчали занадто наполегливо. І саме це мовчання викликало найбільше запитань. Адже коли інформаційний простір стає неприродно тихим, зазвичай це означає, що хтось не хоче, аби правда з'явилася надто рано. На цьому тлі з'явилися перші непрямі свідчення: зміни в логістиці, раптові перекриття маршрутів, нетипові рішення, які не вписувалися в стандартну картину. Здавалося, що хтось навмисно створює ілюзію хаосу, приховуючи за нею чітку і холодну логіку. Саме так виглядають операції, де ставка значно вища, ніж просто чергове зведення новин. І тут важливо зупинитися. Не для того, щоб розкрити всі карти, а навпаки, щоб зрозуміти: ми лише на початку історії. Якщо ви хочете не просто почути фінал, а пройти цей шлях разом, від перших тривожних дзвіночків до моменту, коли все стане на свої місця, саме зараз варто залишатися з нами. Підписка і ваша увага тут мають значення, адже далі події розгортатимуться швидко, і кожна деталь буде важливою. Те, що відбувалося за лаштунками, вже мало свої наслідки. Вони ще не були гучними, не виходили на перші шпальти і не ставали темою офіційних заяв. Але система почала змінюватися зсередини. Десь зник зв'язок, десь рішення ухвалювалися із запізненням, десь ланцюги командування раптово втрачали чіткість. Це не виглядало як катастрофа, радше як тріщина, яку помічають лише ті, хто дивиться дуже уважно. Саме з таких тріщин і починаються великі злами. Поки більшість спостерігала за поверхнею подій, справжній процес ішов глибше. У шарах, де помилка коштує надто дорого, а успіх змінює баланс сил надовго. І хоча головна суть ще попереду, вже зараз можна сказати одне: це не була випадковість і не була імпровізація. Це був підготовлений хід, наслідки якого